Отже, давайте почнемо з того, що вчора президент Володимир Зеленський провів засідання ставки Верховного головнокомандувача, після якого заявив про прискорення виробництва українських ракет. Я розумію, що говорити про якісь точні е, цифри важко, але принаймні, якщо орієнтуватися на те, що має держава, то про який період часу йдеться до того моменту, коли ми зможемо повноцінно застосовувати власну далекобійну зброю? Це місяці, це роки, чи, чи я бачу ситуацію якось не так?
Да, ну і давайте глянемо на ситуацію під іншим кутом, абсолютно під іншим кутом. Це після таких заяв минулого разу, коли керівництво держави повідомило, що у нас є перша сотня власних далекобійних ракет, буквально за декілька днів стався приліт російського «Орешника». Тому, ну, я ще раз, я тут е, тільки висуваю припущення, дійсно може бути російська реакція саме на такі заяви, саме буде спроба знищити українську ракетну програму. Росіяни чудово розуміють, ну, приблизно, де це може відбуватися, в яких локаціях, тому я думаю, вони цю заяву не залишать без уваги своєї і спробують якимось чином відповісти або масованим масованим ракетним обстрілом, або щось на кшталт «Орешника», або того, що є в них в цьому арсеналі. Тепер з приводу взагалі вашого питання. І ця, ця програма, вона вже працює, наскільки ми знаємо, з відкритих джерел, жодних інсайдів ми не говоримо. Вона працює, виготовляється, ми розуміємо, що це є час, і тут, швидше за все, час йде ще у нас на місяці. Я не думаю, що роки-роки, але місяці для того, щоб у нас було хоча б щось, чим можна самостійно запускати по Російській Федерації. Але для повноцінної програми потрібні мирні часи, щоб можна було відтестувати, перевірити, законтрактувати деталі для цих ракет. Це ж не просто питання у випробуваннях. Законтрактувати, поставити на потік, поставити на потік зберігання цих ракет в правильному, в правильних кондиціях, щоб не було такої історії, як з снарядами, про які ви тільки що сказали.
Так.
Зрозуміло, що там є інші, ну, окремі питання до виробників, але тим не менш, і виробництво, і зберігання, і щоб все було якісно, і щоб це стало надійним нам, надійним нашим захистом на довгі-довгі роки.
Ну і ще про те, що літає, але трошки вже менших розмірів, ніж ракети, про дрони нам Нещодавно повідав міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, каже, Україна застосовує безпілотні літальні апарати, що можуть долати відстань до тисячі вісімсот кілометрів. На сьогоднішній день є у нас такі розробки, а також ми розробляємо безпілотники для перехоплення шахедів. Це ось та новація, на яку ми чекаємо, тому що хлопці на передовій вже давно почали тренуватися і фішками збивати шахеди. Поки що до цього наче не було таких офіційних повідомлень про те, що є оптимальні результати на цю тему, але безпілотники, щоб збивати шахеди на основі штучного інтелекту, каже Федоров, розробляються. І взагалі незабаром у нас є всі шанси побачити таку, може навіть в певні, в певному сенсі кіношну штуку, як рой дронів. Це коли багато дронів комунікують в повітрі між собою і якось орієнтуються на ціль, обходячи засоби радіоелектронної боротьби. З тими потугами, які маємо на сьогоднішній день, у нас є шанси обійти агресора в дронярстві і вийти рано чи пізно, в принципі, на позиції передової країни у світі по виробництву цих технічних засобів війни.
Дивіться, все у нас є, можливості є, але в чому тут фішка? Це не виробництво цеглин, що ти збудував, ну, виготовив цеглину одну, дві, три, десять тисяч, сто тисяч, і вони в тебе лежать. І їхні, ну, їхня якість, вона там тривалий час не змінюється. Тут постійна гонка. Якщо спочатку українські дрони були нашою перевагою, росіяни просто змавпували, вони від, почали відтворювати те, що робить українці. Потім почали бути десь на голову вище нас. Ми почали нас доганяти. Росіяни почали впроваджувати ланшет, ланцети, шахеди. Ми почали наздоганяти, впроваджувати засоби протидії, почала працювати радіоелектронна боротьба. Тобто тут постійна гонка, хто кого обіграє, хто кого обійде на поворотах, на кутах. А, і тут не можна казати, ой, ми зробили все, тепер ми повністю захищені. Це така ось царина, де постійно треба тримати руку на пульсі. Це, не знаю, це як ай ті-сфера. Ти тільки створив а, якусь програмку, а ти розумієш, що хтось створить вірус, треба створити антивірус, а він новий вірус, і треба нові, нові оновлення. От тут постійно боротьба триває. Тому, ще раз, у українців є багато здобутків, багато розробок, але знову ж таки, не можна розслабляти п'яту точку, казати, що все, от тепер ми досягли найвищої вершини. Найвищої вершини поки що не існує. Тому це, ця постійна боротьба, вона триває.
От ви зазначили, що е, у відповідь на заяву президента ми можемо днями отримати чергову ракетну атаку з боку Російської Федерації. І от Україна просить зараз країни Північно-Атлантичного альянсу екстрено знайти можливість передати щонайменш двадцять систем протиповітряної оборони для того, щоб і надалі ефективно відбивати повітряні атаки Росії. Ми вчора тут в студії з одним із експертів з'ясували, що е, точки, в яких не вистачає цих двадцяти систем, Росії, мабуть, відомі.
Наразі в Києві мінус три. Ми дуже довго чули протягом усієї осені, що як тільки почнуться сильні мінуса, знову нам руйнуватимуть енергосистему. Чи справді це на сьогодні на порядку денному? То все ж енергосистема чи якісь військові об'єкти? Чи й те і інше?
Ну, все. І те, і те, і те інше. Вони ж не роблять тільки ставку на одне. Вони хочуть зруйнувати все. І військове, і е- інфраструктурне, і покошмарити. Ну, подивіться, кожної ночі літають шахеди. Просто кожної ночі. В повітрі один об'єкт, не втомлюсь говорити, це вартість його, ну, коливається від ста сімдесяти до двохсот сімдесяти тисяч доларів. Хай буде медіана двісті двадцять тисяч доларів. От просто в повітрі двісті двадцять тисяч доларів полетіло. Росіяни не шкодують на це ані грошей, ані зусиль. І ось згадайте, коли у вересні місяці Україна влучним ударом використання безпілотників власної розробки знищила за різними оцінками три або чотири великі склади. Згадайте, це Октябрьське, Солдатське, Торопець. І тоді ми говорили з вами, що Україна таким часом ну, чином виграла трішки часу а, і відтермінувала російські великі обстріли. В принципі, так воно відбулося. Останній обстріл був тільки нещодавно. Він дійсно пошкодив українську інфраструктуру. У нас знову з'явилися великі перебої з електрикою. І, звісно, що росіяни мають на меті добивати нашу інфраструктуру до того моменту, поки не почнуться мирні перемовини. Їм головне, що повністю зруйнувати українську економіку, зруйнувати а, промисловість, щоб Україна відкотилася на, ну, якщо не рок, ну, якщо не десятки років, то хоча б декілька років назад, і, ну, і їй знадобилося б п'ять, шість, сім років, щоб відновити свою електрику, свою енергетику. І за цей час росіяни хочуть отримати певну перевагу і в часі, і у виробництві е, всього, всього, всього.
Від справ технічних, пане Іване, наостанок хочу поговорити з вами про людський фактор. Тут ми вчора почули заяву від заступника начальника головного управління військової служби правопорядку Збройних сил України Олександра Гринчука. Він повідомив, що впродовж листопада до лав Збройних сил України повернулися близько шести тисяч військовослужбовців, які самовільно залишили частини. Шість тисяч СЗЧшників повернулись назад. Чи означає це буквально критерій того, що прийнятий е- закон нещодавно про певну лояльність до людей, які пішли у СЗЧ, працює?
Ну, я хочу вірити, що так. Тут, звісно, хотілося б побачити певну статистику від самої служби правопорядку, щоб, наприклад, опитані ці хлопці, е- і вони сказали, ну так, дійсно, закон на мене повпливав. Можливо, не знаю, якась безвихідь знову змусила їх повернутися, можливо, там, не знаю, якийсь тягар внутрішній психологічний. Але, ну, така ініціатива законодавча, вона правильна, вона цікава, актуальна, але давайте по кількості. Зазначалося в одному західному виданні, що орієнтовно Україна має близько дев'яносто тисяч людей, які знаходяться в само-, ну, в режимі самовільного залишення частини. Але е, ці, ця західна преса, вона також посилається на анонімні джерела серед українського військового командування, незрозуміло якого рівня, і припускають, що мова може йти про навіть двісті тисяч е, людей, які знаходяться в такому режимі. Тобто, ну, шість тисяч, так, це добрий початок, але це навіть не десять відсотків від загальної чисельності людей, які знаходяться в С З Ч. Але в будь-якому випадку, ще раз, такий закон правильний, він був потрібен, і головне, щоб він показував свою ефективність, показувати вдалі приклад. От дивіться, людина повернулася, його не починають, перепрошую, кошмарити в військовій частині, його не починають шельмувати, піддавати там повсякденному булінгу. Це навпаки, так, була помилка, він повернувся, продовжимо все з чистого аркушу. Якщо це буде відбуватися, то це буде плюс. Якщо навпаки людину будуть шельмувати, ганьбити, то кількість людей, які будуть повертатися, вона суттєво-суттєво в рази зменшиться.
Будемо стежити, як розвиватимуться події довкола цього питання. Пане Іване, вам вдячні за експертизу та час.
Дуже дякую.
А військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятнадцятого років Іван Ступак був на прямому цієї миті.